Урок фізики у восьмому класі з теми «Механічна робота». У звичайному житті словом «робота» ми називаємо корисну дію людини або якогось пристрою. Давайте з'ясуємо, який фізичний зміст має термін «робота». Часто ми кажемо «важка робота каменяра», складна робота за комп'ютером, безшумна робота пилососа, ювелірна робота хірурга, нервова робота начальника, домашня робота учня. А чи в усіх цих випадках виконується робота з точки зору фізики, тобто механічна робота? Зазвичай під механічною роботою ми розуміємо роботу певної сили, якщо під дією цієї сили тіло проходить певний шлях. Запишемо означення механічної роботи. Механічна робота – це фізична величина, яка дорівнює добутку сили на шлях, що пройшло тіло під дією цієї сили. Механічну роботу позначають великою латинською літерою А. В системі інтернаціональній одиниця вимірювання механічної роботи один джоуль. Запишіть формулу для обчислення роботи. А дорівнює F помножити на S, де F – це сила, що діє на тіло, S – шлях, що пройшло тіло. Свою назву одиниця вимірювання механічної роботи отримала на честь відомого англійського вченого Джеймса Джоуля. Один джоуль – це механічна робота, яку виконує сила один ньютон під час переміщення тіла на один метр. Можна записати один джоуль дорівнює один ньютон помножити на один метр. один джоуль – це невелика робота, то для записування більших значень роботи використовують приставки. Наприклад, один кілоджоуль – це тисяча джоулів, а один мегаджоуль дорівнює одному мільйону джоулів. Механічна робота – це е, скалярна величина, але вона може бути додатньою або від'ємною. Якщо тіло рухається в тому ж самому напрямку, куди напрямлена сила, то кажуть, що робота цієї сили додатня. Якщо сила напрямлена протилежно до руху тіла, то кажуть, що робота цієї сили від'ємна величина.
Механічна робота може дорівнювати нулю, якщо сила діє перпендикулярно до напрямку руху, або якщо під дією цієї сили тіло зовсім не рухається. Розглянемо роботу сили тяжіння. Робота сили тяжіння може бути від'ємною, коли тіло підкинули угору. Або робота сили тяжіння може бути додатньою величиною, якщо тіло рухається униз. Робота сили пружності також може бути як від'ємною, так і додатньою величиною. А от робота сили тертя величина завжди від'ємна, тому що сила тертя завжди напрямлена протилежно до напрямку руху.